Більше хобі в нього було це ходити з дідом по гриби. Це було до п'ятого класу. Він ще був маленький, дід у нас покойний, він сильно швидко ходив у нас. І це він за ним не відставає. Гриби, рибалка. Він так і покойний любив. Він піймає рибину, він сам собі шурпу зварить, сам собі сільодочку зробить, він сам собі все. Бо він насчет цього у нас таке в нього це з дідом, це хазяйство любив він сильно. Він де кусочок якоїсь землі, отам посадив виноград. Він трошки зберемо десять кілограм, двадцять кілограм винограду, відвеземо в Кіровоград на сок, це гроші. Ну, він все розложував так по поличках, що в нього все. В школі, як то кажуть, зірок не хватав, але життя він все. Я ж кажу, у нас забор був простий, там желізний. Люди йшли на праздники, той не робив, бо сьогодні праздник, той не робив. Він каже, що я не буду, я може хочу походити полуторс, а вони заглядують. Він за місяць поставив забор. Бетонні стовпчики такі з камня вигнали і желізом зашилися, метр сімдесят у нас зараз забор. Він такий, що він задумав, він його зробить. Більша історія з маленького, що він любив пельмені, ну не саме тісто. Такий маленький, він вилочкою раз, м'ясо з'їв та одвинув. Але коржі печені, це для нього були. Мамка як напече, то він, кружка в нього така, чуть ли не літрова, він це чаю заколотив, коржі, телефон і це він. Він і держав хазяйство, і кролі завіз. У нас зараз павліни в його осталися покойного, голуби мати всю держить. Кролі він привіз нас французький варан, такий вухаті. Ну, парочка пропала, а цих держить. Ми їх просто для себе. Він попав у п'ятнадцятому році в АТО. Він рік був в АТО, був Попасному. А пішов він від того, почалася війна, він же ж не іменно там у двадцять четвертому пішов. Він пішов трошки туди, він каже, там, я не за ордера воюю, я воюю, каже, за Україну. За батька, за матір. Такий. А я не думав, що він у мене такий буде. Він у нас худенький був, в нього двостороннє воспалення. Він був по молодості, а потім заболів. Ми лежали мати з ним два рази. А їхали через аеродром, коняка в нас ще була. Жінка сказала, треба козине молоко. То він до дев'ятого класу він держав козу, сам доїв, сам пив, кормив. Він знав, що треба його вилічитися. Він сам собі все робив.
Не могли нічого відреагувати. Він приїхав до нас з утра, до нього подзвонили побратими з сімнадцятого року. Ми йдемо на допомогу, хлопці наші, він же як, Національна гвардія, загін спеціального призначення Азов. Він був сімнадцятому Калиною. І там він їх собирав, ми йдемо на Маріуполь на допомогу. Йдеш з нами? Іду. Він за два часа собрався, Катя приїхала в машину, куди, що, нічого, а через сутки нам об'явили, що він уже пішов. Він нічого нам не сказав. Він і був контужений, його вивезли, він не приїхав до нас. Він сказав, батьки, щоб мене не бачили, з доцею три часа погуляв і уїхав. Там у нас є навіть, що він відпуск не відбув. Він троє суток відбув відпуска після контузії і пішов назад. Ми не могли на це не подействувати. За два... Прибіг десь тут спальник, каже, достав спальник, вещмішок, те, те, форму якусь, сіли в машину, поїхав. Нам ні слова не сказано було. Уже як він уїхав, Катя подзвонила, сказала, що він уже назад з хлопцями поїхав. Хлопці приїжджали до нас і заїжджають, якщо є можливість, до нас заїжджають хлопці. А про службу він, багато хто там у нас є в селі, хлопці питають, а як? Він каже, хочеш бачити як, іди туди. Те, що я бачив, тобі бачити не треба. І він не любив він про це розговор. Він перекручував на любу другу тематику. Як вони починали тільки ракети, то ж там стоїть наш Саша, Кавун там стоїть. Він каже, о, ракета. Кавун стоїть, каже, де ти її чуєш? Каже, чуєш, воно летить. Каже. Він вже так прислухався, він вже мав слух. Коли точно, каже, Сашко, раз пролетіла ракета. Воно каже, воно дивись, то дрон пішов, он, воно, чуєш. Він вже так прислухався, що він. Але він нікому не казав, як йому важко, що йому важко. Позивний він у нас собрав, він як? Він любив красний цвіт. Ми перший, як коли замітив, що він любить, він приїхав до нас, каже, папка, мені треба кофту купити. Ми приїхали, де все по сорок. Він худенький такий, тут на нього нема. Ми заїхали, там такий макет стоїть, джинси на нього були, і красна кофта така бурякового. Він каже, кофту сразу беремо. Кажу, так вона красна, і беремо па. Кросовки, він в всьому красному ходив. Деякі джинси були, не були, а так в нього знову красний цвіт.
Казали на нього дівчинка.
Да. І він оце пішов, він прийшов його, як він пішов з ними, він пішов у красним, і там є він з хлопцем, з козирьком. А поза ним це пішов, що він в всьому красному був. Вони приїхали в Кіровоград, давали їм форму, він почав роздіватися, вони кажуть, красний геть. Та ти будеш красний.
І це хотів землю, хазяйство, сади, дуже хотів займатися. Він все хотів приумножити достаток, приумножити оце. В те время, коли ну, не було роботи, в нас невеликий достаток був. Ну, держали там для себе. Він хотів оце все, щоб гроші були в сім'ї, щоб він не нуждався, щоб батьки не нуждався, щоб сестра, щоб він приїжджав, він щоб не привіз сестрі. Хоч вони й гризлися, ну, як брат-сестра. Гризуться там, але щоб він не приїхав до неї, чи конфетика, чи що, якогось тортика, він ніколи не міг приїхати. Він дзвонить з Кіровограда, у вас є кофе, у вас є чай, у вас є те. Та є, ну я, я вже везу. Він приїжджав, все время нам привозив. Сад ми заказали через інтернет яблука, мандаринове яблуко. Як яблуко, ну вкус мандарина, воно таке красне геть. Ну вони маленькі ще, ну як він хотів, ми так оцей малку. А це ще ось там у нас ще є місто, ось почнуться, я ще фруктових яблук посадю. Все, так як він хотів, я насадю їх яблук. Хоч воно, може, не мені, діти будуть якісь їсти. Ми, у нас був виноград, я його зрізав, бо він такий у нас густий. Це баба нарве там тазик коло двору, дітвора бігає, вона винесе, вони всі тереблять там. Ну, він їстивний, білий цей солодкий, дітям воно хорошо. Ми стараємося. І до нас зараз хто приходить, ми всі гощаємо, у нас є за кого дати, є за кого, щоб поїсти. У нас зал, комната зал. Він коли приїжджав з Дашою, він завжди там спав. Ми це, зараз там баба, мати спить. Ми ту комнату тільки заходиш, він завжди нагадує, як він там лежить, як він спить. От. Туди заходиш, зразу пам'ять про це. Він собі в залі, ми його один, він там віддихнуть ходить. Самі пішли туди, він там собі лежить тихенько з Дашою, чи сам приїхав. Ми його там вставляли, він собі тихенько, то заходиш, так скрутився в бублик, він худенький, його і не видно під тим одіялком. А так все в нас нагадує, у нас фотографія, у нас заходиш у двір, навіть до двору підходиш, я споминаю, що це ж він забор робив. Усе ж воно робилося, хоч і нанімалось трохи хлопці, але ж і він коло них, і я робив, і він, і це все. Воно нагадує це все нам. Я хочу, щоб усі пам'ятали, щоб у школах знали діти. Я за все, яке що буде робитися, щоб тільки сина помнило, щоб його не дарма пройшло його це все.